Виграли в онлайн казино п'ятдесят тисяч гривень, але не знаєте, як зробити вивід грошей. Що робити? Не хвилюйтеся, зараз я розповім, як швидко і без проблем зняти виграш з інтернет-казино. Це дуже просто. Перед виведенням грошей обов'язково пройдіть верифікацію в казино, надавши копії документів. Це гарантує безпечний вивід грошей. Для виводу грошей заздалегідь оберіть зручний спосіб. Найпоширеніші варіанти – банківський переказ, електронні гаманці або криптовалюта. Щойно ви вирішили зробити вивід грошей, зайдіть у розділ «Каса» і виберіть потрібний спосіб. Вкажіть суму, дані вашого рахунку чи гаманця і підтвердіть запит на вивід грошей. Зазвичай, вивід грошей відбувається протягом двадцяти чотирьох годин після запиту. Але при першому виводі або великих сумах вивід може зайняти більше часу. Ось і все. Як бачите, нічого складного в виводі грошей з онлайн казино. Тож сміливо забирайте свій чесно зароблений.